Одеський зоопарк – куток живої природи в самому центрі міста, приваблює багатьох відвідувачів, особливо навесні, коли у вольєрах справжній бебі-бум. Першими щасливими батьками у цьому році стали вівці. Потім народилися грайливі муфлончики. До речі, у природі вони на межі зникнення. І ось настала черга з'явитися на світ козенятам, грайливим активним малюкам. З цього приводу директор зоопарку Ігор Біляков розмістив новину, а саме 1 квітня, про те, що мама народила 5 козенят і почувається добре. І додав, що зоопарк має намір подавати заявку в Книгу рекордів України. І справді є на кого подивитись. Чорняві й біло-чорні козеня, яким тільки декілька днів, вивчають вольєр, гріються на сонечку, намагаються зрозуміти, що смачного знайшли дорослі родичі в жуванні твердої трави, а самі з задоволенням смокчуть молоко в кози мами. Причому хтось із малюків намагається прилаштуватися до вим'я не своєї мами і тоді отримує м'який поштовх у бок «іди до своєї». Адже з'ясувалося, що у 5 пустунчиків не одна мама, а декілька. Ігор Біляков додав до новини першоквітневий жарт про козу-рекордсменку, і багато хто повірив. Ну, було ж семеро козенят у казці.
У нас є така дуже чудова експозиція «Сільське подвір'я». Вона так стилізована під українське село. І тут ми представляємо саме тих тварин, які зазвичай люди тримають в наших селах. Для того, щоб діти мали змогу познайомитись з домашніми тваринами.
Не тільки дітям, а й дорослим мешканцям міста тут є про що взнати. А саме, що кози взагалі, зокрема камерунські, які живуть в зоопарку, не народжують багато діточок.
Зазвичай кози один, два, рідко три козенятки. Коли більше, це вже дуже-дуже рідко буває. Думаю, що жарт вдався. І козенята справді від наших кіз, вони справді є, вони справді дуже маленькі, справді дуже кумедні, дуже красиві.
І ще багато чого цікавого можна довідатися про життя і народження козенят. Їм декілька днів, а вони вже такі самостійні, тому що з'являються і одразу все бачать, стають на ніжки і мають зубки, а ще дуже подобаються дитині.
Так вона вчиться взагалі доброті, співчуття. Це дуже класно, коли дитина з маличку спілкується з тваринами.
Ми перший раз. Так, але нам дуже подобається.
А ви одесити?
Так.
І перший раз?
Перший раз так. <laughs>
Саме наразі до зоопарку треба поспішати, щоб не пропустити найцікавіші моменти, каже директор закладу.
Я запрошую всіх одеситів та гостей нашого міста, приходьте, поки вони такі маленькі, є на що подивитися, бо там дуже багато шарму у цій малечі.